Е, Л, З, А.
Help, help!
Став уподобайку, щоб вивільнити дитину.
Thank you.
Час змінити образ.
Дивись, що я знайшла.
Wow!
Візьми конвертик, розріж ножицями. Чудово! В блакитному краще, більше блиску. Приміряєш?
Wow!
Прикрась стрічкою, знайди сніжинки.
А мені пасує. Пульт мій. Віддай, не наздоженеш. Я перша. Зараз мультик почнеться. Джек Фрост. Який він любчик. Джек мій краш. Ні, мій. Мені він подобається більше. Мамо.
У нас із вашим татом теж все було наче в кіно. Хочете переглянути фото?
Покажи.
Це наше весілля.
Whoa!
Мамо, ти така гарна. Ми хочемо бути як ти. Біжімо готуватися.
Let's go!
Дивись, фіранки.
Uh-huh.
Треба їх зняти.
Oops.
Хто вимкнув світло? Свобода!
Shoo!
Фата готова. Нам не вистачає нареченого.
Хоч би не одного на двох.
А ти хотіла би стати нареченою? Напиши в коментарях. Я знаю, де їх знайти. Дитячий майданчик.
Woo-hoo-hoo!
Ідіть до нас, пограємо разом.
Okay.
Ти така холодна. Моя ручка, ніби крижинка. Іди звідси, поки інших не заморозила. Нумо грати у схованки. Побігли. Почекайте на мене. О, як же я? Я скоро. Анно, вона мене кинула. Якби тут був мій коханий, він би мене захистив. Ой, що відбувається? Допоможіть.
Укороти кінчики, затонуй пастеллю, використовуй пензель, зміни колір очей. Твоя сорочка.
Hello.
Я мушу допомогти Ельзі. Чому ти плачеш? Всі кажуть, що я холодна. Я також. Дивись, фокус, сніжинка. Вона для тебе.
А в тебе є краш? Розкажи про нього в коментарях.
Збудуємо величезний замок. Як круто. Що? Він не ламається, міцний. Є ідея.
Aha!
Який він на смак?
Oops.
Рятуйте! Прилип, я допоможу.
Thank you.
Джек мій, помиляєшся. Я перша його помітила. Знайди собі іншого. Я не здамся, Анно. Я також.
О-о, будьте обережні. Ласкаво просимо до майстерні. Сніжок розтанув.
Анно, стій. Я хочу подорослішати. Нам вдалося. Яка я гарна. Дякую, Лалілу.
А про тебе забули. І чому мені так не щастить? Не плач, ходімо з нами. З чого почнемо?
Перефарбуй топ, блакитний пасує Ельзі. Прикрась сніжинкою. Лалікадабра. Чи тобі вдалося так само? Хочеш приміряти?
Yes.
Надягни гольф, взуй ніжку, приклей стразик. Образ справжньої принцеси.
Thank you.
Я маю приголомшливий вигляд.
Тобі час, ось-ось почнуться уроки.
Що би я без тебе робила? Не перемикай, далі тільки цікавіше.
Нарешті запрошу її на побачення. Головне – залишитися непоміченим. Нікого?
Ось так. Анна йде, мерщій. Забула підручник. Тут записка.
Wow.
Напевно, від Джека. А ти бачив, хто її залишив? Напиши відповідь у коментарях. Дивись, Ельзо. Анно, Джек запросив мене до парку.
What?
Звідки це в тебе?
Huh?
Джек залишив записку в моїй шафці.
Хто ж піде на побачення?
Віддай мені її. У тебе є своя. Анно, ти її порвала. Сама завинила. Як ти могла? Отримуй. Ельзо. Ти мені тепер не сестра.
А чи ти любиш квіточки? Привіт, Лалілу. Привіт, Джеку. Маю незабаром побачення з моєю коханою Ельзою. Клас! Візьмеш із собою квіточку? Я геть забув підготуватися. Що ж вдіяти? О, те, що потрібно. Як тобі? Куртка замість ковдри. Нікуди не годиться. Не хвилюйся. Що тут у нас? Розправ тканину, розклади декорації. А куди поставити напої? Потрібен стіл. Змасти клеєм. Вуаля! Прикрась стрічкою. Прикріпи ніжки. Столик готовий.
Thank you.
Ще кілька крижаних деталей. Як же зустріти моє кохання?
Джеку, а ось і я.
Я так радий, що ти прийшла. Тримай Ельзу.
Thank you.
Сідай.
Okay.
Ти така прекрасна. Хочеш спробувати?
Yes.
Пригощайся. Ой, ти забруднилася, я допоможу.
Джек із Ельзою.
Oh no!
Отже, це правда. Це кінець, я їм не потрібна. Я самотня.
Люба Анно.
Ти хто?
Huh?
Твоє кохання, красуне.
Wow.
О, якось мені ніяково. Це я запросив тебе на побачення. Ти тримай.
Thank you.
Трохи протру від пилу. Сідай.
О, ти джентльмен. Ти бачив?
Вони такі милі. Тримайся міцніше. Випускний вечір.
Хто стане королем та королевою балу?
Постав синє серце, якщо ти за Ельзу та Джека, і червоне, якщо ти за Алана та Клер.
А кому ти віддаси свій голос?
Ми точно переможемо.
Mm-hmm.
Розмріялися крижинки.
У вас немає шансів.
Yes.
У житті він трохи нижче зростом.
Може, нам не брати участі? Не переймайся, сестричко.
Oh.
Маю план. Вперед, вам час. Джеку, ходімо. Вони вже закінчили. Дякую, все для фанатів. Ви найкращі. Браво! Став уподобайку, щоб Ельзі та Джеку все вдалося. Джеку, наша черга. Дякую. Дітям знадобляться ковзани. Вибери взуття, перефарбуй в білий. Наклей стрази. Більше блискіток. Будь обережна. Лезо з фоамірану.
Thank you.
Потрібно поквапитися. До справи. Що ж задумала Анна? Оце калюжа. Ельзо, заморозь воду. Що, але навіщо?
Aha.
Сестричко, ти геній. Льодове шоу. Звідки тут ковзанка?
What?
Як вони додумалися до такого? Ой-ой, слизько. Чи готові виступати? Потрібні ковзани. Не проблема. Вони суперові. Джеку, чи ти скоро? Я вже тут, кохана. Довірся мені.
Okay.
Лід – це наша стихія. І фінал. Підтримка. Ну ж бо.
Yay!
Вдалося. Ми зробили це.
Yes!
Я також так хочу. Перше місце ваше. Вітаємо. А ти хвилювалась? Дякую за допомогу. Повний крінж. Ні. Нам час у кіно швидше.
Let's go.
А як же квитки? Роздрукуймо їх. Підпиши маркером. Добряче потруси. На героїв чекає подвійне побачення.
Thank you.
А ось і ми. Можна нам 4 квитки?
Yes.
Оплата готівкою. Ваш попкорн. Ням-ням. Вам сюди.
Let's go.
Це наш ряд.
Mm-hmm.
Ельзо, сідай.
Thank you.
А який твій улюблений фільм? Напиши в коментарях.
Mm.
Смакота. Пригощайся, любий.
Thanks.
О, дивись.
Aww.
Адже ми про це мріяли. Ельзо, чи ти станеш моєю дружиною? Мені зробили пропозицію. І мені. Подвійне весілля.
Yay!
Ми згодні. Оце обручки. Я така щаслива. Я заслужив на поцілунок.
Stop.
Ми ще маленькі. Біжімо до Лалілу.
Let's go.
Лалілу, допоможи стати дорослою. Трохи магії. Мені потрібний весільний образ. Вгадай, що всередині, нумо подивимося. Та-дам! А що в слаймі?
Сніжок висип у казанок. Ретельно перемішай. Вуаля! Розріж тканину. Приклади до лялечки, стягни складку. Магія Лалілу. Прикрась спідницю, підготуй корсет. Сережки в тон сукні і фата. Яка ж наречена без букетика?
Thank you.
Я побігла. Нарешті цей день настав, коханий. Ельзо, ти така гарна. Я справжній щасливчик. Можемо починати. А де реєстратор?
Перепрошую за запізнення. Почнімо. Підсудні, встаньте.
Ти все переплутав.
Кому виписати штраф?
Олафе, зберись.
Ой-ой, точно. Оголошую вас чоловіками та дружинами.
Я кохаю тебе. Тепер ми одна сім'я. Мені зле. Лікаря. Що ж вдіяти? Сестричко.
Ох, класика. Лікар Олаф готовий.
Вирушаємо в лікарню. Як ти думаєш, хто в мене буде? Напиши в коментарях. Незабаром про все дізнаємось. Візьми яєчко, вибери фарбу, перефарбуй у блакитний. Наріж бахрому, приклей до крафта. Не забудь про декор і блискучу петельку. Для гендерпаті Ельзи та Джека. Хто ж у животику? Ви все прикрасили.
Wow.
Ми старалися. Татко на тебе чекає. Швидше би вас побачити.
Нумо, розіб'ємо піньяти.
Я так хвилююся.
Тримай, Анно.
Thank you.
Люба, будь обережна. Рожева кулька. У нас дівчинка. Вітаємо. Чи готова?
Ельзо, твоя черга.
Я боюся. Нумо разом, хапай і бий піньяту. Ну ж бо. Ой, тут конвертик. Потрібно його відкрити.
Yes.
Якого кольору кулька всередині? Напиши в коментарях. Це дівчинка і хлопчик. У нас двійня. Двоє малюків. Оце новина. Настільки всього чекає попереду.
Я підготував подаруночок.
Wow.
Що там?
Huh?
Інструменти?
What?
Це справді подарунок для дітей.
У господарстві знадобляться.
Дякую, Олафе. Здається, почалося.
Малюки.
Хто це тут сховався? Зміни колір очей. Надінь шапочку, розчеши пасма. Відріж кінчики, з кіскою краще. Намалюй футболочку, прикрась сніжинкою. Не плач, ось смочок.
Знайомся, твій братик. Олафе, посидиш із дітками?
Мої милі крихітки. Олафе. Я вкладу їх.
Okay.
Мама вас любить. Сподіваюся, ти впораєшся.
Easy peasy. Сплять, немов янголята. Можна відпочити? Гей, лялю, які плани на вечір? Як щодо поцілунку? Моє кохання. Що, прокинулися? Чому ви плачете? Що ж вдіяти? Ля-ля-ля, вов-вов-вов.
Ох, не допомогло.
Час підкріпитися. Це було не easy peasy.
Магія Лалілу.
Ого, оце кльовий нянь.
А ось і ми.
Привіт! Побігли грати.
Let's go.